Добрий день, дорогі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Надія. Кожен раз, коли я роблю відео, для мене це хвилюючі моменти працювати перед камерою. Неначе я перед вами всіма на якомусь екзамені. Тому прошу не дуже зважати на це. Прошу вибачення, як щось десь не впопад, це сама не можу зрозуміти, чому так. Сьогодні я продовжую роботу з клей-пістолетом. От, в планах іще одна робота є, я продовжую її. Тож знову до роботи.
Ну ось і все, роботу я свою завершила. Скажу, працювати з цим клеєм було трошечки по-інакшому, тому що він не так тягнувся. До роботи з цим клеєм треба привикнути, тому що треба лінію вести, а не завжди так виходить, як би ти хотів. Треба дивитися, щоб була лінія тоньша. Ну, для цього треба придбати клей-пістолет, щоб була, мабуть, треба мати два таких клей-пістолети, де є лінія тоньша і трішки товща, тому що одним таким клеєм-пістолетом не завжди виходить та тонка лінія, яку ти хочеш зробити. В принципі, цікаво працювати з цим клеєм. Кому цікаві мої відео, не забудьте підписатися, тому що ви можете мене загубити. Буде багато чого нового і цікавого, тому підписуйтеся і підтримуйте мене, а мені це дуже приємно. І разом з вами ми будемо створювати цей простір. Ось така получилася у мене робота. Саме так я її запланувала зробити. Дуже приємно, коли під руками ось такі фактурні лінії. У цій роботі, знову ж таки, я використала по чорному клею позолоту, так, але не зафарбувала повністю, я залишила по краям чорну лінію, щоб була така гра світла, тобто чорне із позолотою. Коли ми її повертаємо, вона більш темніша, а коли ось так от, вона більш така золотава. Ось така робота.
До речі, он там у мене є баранчик. Без баранчика ну аж ніяк. Він повністю контролює свою ситуацію. <laughs> Ось так от. Всім вам дуже дякую, що ви зі мною. Будьте всі здорові, щасливі і до зустрічі на моєму каналі.